17 серпня, авторинок Івано-Франківська.
Як?
Покажемо, що є цікавого з тваринок. Тут також продаються собачки. Зараз не така кількість собак, як завжди, але ось такі. Дивіться, французький бульдог такий батько. Кобильок. І є.
Тримайте француза.
Дівчатка, да?
Це дівчатка, так.
Так, і є його діточки отакі. Яка ціна їх?
6 забрати.
6 тисяч, щоб забрати.
Пуділі мальтіпу.
Ой, поближче покажу.
Без мене.
Та-та. Скажіть номер телефону свій.
067 15 75 288.
067 15 75 288. Телефонуйте. Коли цікаві такі собачки, звертайтесь. Ось такий батько. Здоровий такий кабін.
Навіть вам за 10 віддам, якщо не тримати в хаті.
То є султан.
Скільки малому це хлопчик? А чого більше? Я маленький менше.
Треба купити капелюх. Що султан?
О, о, о. О. Ти пити хочеш? Я йому кажу. На, мама дасть пити.
Так, дивіться, такі собачки, пуділь і мальті.
Пу.
Мальтіпу.
Так.
12 тисяч ціна. Тільки 3 місяці вже?
3 місяці, так.
3 місяці собачка.
Прививки всі є, всі прививки, всі вакцини.
Скажіть номер мобільного свій.
098 61 79 504.
098 61 79 504.
Світлана.
Телефонуйте. Такі собачки, чистокровні, гарні, породні, дивіться, гарнесенькі. Щеплення вже все є.
Так.
То пуділь який з них оцей?
Так, оцей пуділь.
А.
А то мальтіпу.
Мальтіпу і пуділь. А хто більше росте з них?
Хто? Ну, напевно, що пуділь.
Так.
Мальтіпу менше буде.
А то песики, та песики сучки.
Два кабілька.
А, то
Вже останні. Беріть, вам ще дам дешевше, бо вже і на роботу виходжу.
нерозумні собачки, правда?
Дуже, дам вам мальтіпу за 10 навіть. Це такої нанькованка, він 30, у мене в інтернеті 30 тисяч. Це отака краса буде дякувати. З них не волосся нема, вони навіть какашки не воняють. Це дітям, Боже, жінці подаруйте, це красота.
Добре гавкає, хлопчик.
Ось такий ще є хлопчик.
По дішовки даю, за 2000. Бо його браті ті з голубими очима повлітали по 4.
А так даю, бо то є різні очі. А всі хочуть більшості голубого ока, таке. А так все їсть.
Ось так, більше тваринок немає. Слабенький ринок. Взагалі дуже мало вже собак. Раніше собак було просто капець, колись теж собаками займався. Завжди тут продавав. Так, йдемо щось перекусимо. Так що підпишіться і дивіться ще наступні відео з авторинку.